Висадити алею патріотів і таким чином вшанувати пам'ять полеглих у Афганістані, а також тих, хто нині воює на сході нашої держави проти агресора, вирішили у День захисника України у Житомирському осередку політичної партії "УКРОП". Голова Житомирської обласної організації політичної партії "Українське об'єднання патріотів "УКРОП" Тетяна Пашкевич розповідає, дату для започаткування алеї обрали не випадково.
Звичайно, символічно, що сьогодні День захисника України, а також церковне свято Покрова. Тому хочеться, щоб Покрова, щоб Божа ласка покривала цих людей, оберігала і була наставницею, покровителькою. Ми вирішили посадити 20 туй і зробити символічно пам'ятку алеї, алея патріотів. І вибрали саме місце біля пам'ятника афганців.
До ініціативи Житомирського укропу також долучились і ветерани афганської війни. За словами голови обласної спілки ветеранів Афганістану Павла Ментова, зараз на сході України воює багато афганців, яким довелося взяти до рук зброю, щоб захистити незалежність своєї держави.
Украина, которая приобрела независимость, никто не думал, что ей придется еще эту независимость отстаивать с оружием в руках. Тем не менее, и наши братья, ветераны АТО, участники миротворческих операций, участники афганских событий, всех, у кого позволило здоровье, встали в строй и с достоинством выполняли. И кто-то до конца выполнил свой солдатский сыновий долг.
Перший номер списку кандидатів до обласної ради від Українського об'єднання патріотів "УКРОП" Рустам Раупов переконаний, ця алея нагадуватиме житомирянам про загиблих.
Патріотизм – це і захист країни під час чорнобильських подій, чи під час афганців, чи зараз в зоні АТО. Тому ми разом патріоти, які сьогодні ми про них згадуємо, ми саджаємо дерев'я як знак того, що ми ніколи не забудемо про них, і вони разом з нами в нашій пам'яті живуть.